Близько семи тонн медичних препаратів відправили сьогодні волонтери гуманітарного хабу Житомира до міста Харкова. Гуманітарна допомога надійде до медичних закладів міста вже завтра, двадцять третього серпня.
Тут є медикаменти у цьому вантажі з Японії, є медикаменти з США та Нідерландів. Взагалі-то список досить великий, але слід зазначити, що тут є ну, дуже великий спектр медикаментів, перев'язувальні матеріали, кровоспинні, обезболюючі, дитячі препарати, різноманітні медикаменти та інші. Ці медичні препарати їдуть у Харків, у Харків і будуть там розподілені серед усіх медичних закладів Харкова, тобто лікарні, госпіталі. І цими медичними препаратами будуть користуватися лікарі для надання допомоги харків'янам. Це частина допомоги, яку ми отримали, ми розподіляємо по різним містам, по різним населеним пунктам. Але у Харкові ми знаємо, що досить тяжка ситуація, там кожного дня йдуть артобстріли, кожного дня там є поранені, на жаль, загиблі. Тому Харків – це один з пріоритетних, ну, одне з пріоритетних міст, до якого ми відправляємо якби медичну допомогу.